Всім привіт, друзі! DEFI UA на зв'язку. Сьогодні з вами поговоримо про топ-3 помилки в DeFi секторі. Перша помилка — це у нас фішингові сайти. До прикладу, візьмемо наш сайт Dextools, децентралізовану біржу. В верхньому лівому кутку ви бачите, що у нас є інформація сайта, щоб подивитися, чи це дійсно офіційне джерело чи ні. Зараз на даний момент у нас офіційне джерело, ви бачите, як воно пишеться. Фішингові сайти — це у нас шахрайські сайти. Як вони робляться розробниками? Дуже просто. Вони зазвичай роблять ідентичний сайт, але ім'я міняють. Тобто перша буква D може бути з великою, друга І може бути також з великою. Третьої букви взагалі може не бути, вона може бути пропущена в моменті, або поставлена десь крапка, або кома. Ви на це увагу не звертаєте. Переходите на такий сайт, він ідентично виглядає, як наша децентралізована біржа. Ну, відповідно, ви хочете підключити ваш кошельок, щоб купити якусь монету. Ви підключаєте кошельок, і ваші гроші автоматично пропадають з кошелька, тому що ви перейшли на шахрайський сайт, де в моменті вже прописані всі коди, всі функції, що як тільки ви підключаєте кошельок, ваші гроші забираються автоматично з кошелька, переводяться на сторонні сервіси, на мікс-сервіси. І, відповідно, ви навіть не зможете відслідкувати, де ваші гроші, і звернутися за допомогою. Це перша помилка, при тому, що ви ще ніяку дію не зробили. Тепер переходимо до другої помилки. Децентралізована біржа. Ви дивитесь в моменті монети, які росли. Ага, ви подивились SnapCat, класно, 587%, я на ній також хочу заробити. Під емоціями, ви думаєте, що вона ще буде рости, дивитесь на графік, вона росте. І відповідно ви, допустимо, прописуєте, що хочете 110 монет купити. Вам показується інформація, що це буде 0,11 ефірів. Ви купляєте в моменті, а в подальшому просто дивитесь за ціною, а вона і не росте, і не падає. А такого, в принципі, на ринку не може бути, тому що завжди є продажі, є покупки, є як і покупці, так і продавці, і це нормально на ринку. Відповідно, ви дивитеся, що ж не так. Дивитеся, скільки холдерів, дивитеся, який об'єм, в принципі, вроді би все є, але вона все одно не росте і не падає. Тобто ви попали на скам монету, і її треба проаналізувати. Більшість людей цього не роблять, тому потрібно подивитися інформацію, скільки людей купляли за останню годину, за останні 5 хвилин. Відповідно, на нормальних монетах, які торгуються, є інформація, хто купляв, наскільки, хто наскільки продавав, є у нас стакани. Щоб цього уникнути, як мінімум потрібно провіряти контракти. І ми зараз будемо переходити з вами до третьої помилки. Тобто більшість людей не провіряють контракти. Допустимо, якщо ми нажмемо на контракт, скопіюємо його і перейдемо на сторонні сервіси. Тобто третя помилка — це те, що люди не провіряють контракти і не користуються сторонніми сервісами, які були спеціально зроблені для того, щоб ви змогли проаналізувати монету на скам чи інші функції. Ви нажимаєте дану монету і вам в моменті показується, що з монетою вже щось сталося. Тобто або якийсь баг у неї, або хтось її хакнув, якийсь хакер, або, відповідно, це вже скамова монета, тобто на ній вже ніякої цінності не є, а розробники всі ті гроші, люди, які занесли, вони вже забрали собі в кишеню. Тому тут треба бути дуже уважними, і як ви бачите, наша монета оцінюється 0 зі 100-бальної системи. А на такому сайті, допустимо, як Dex Analyzer, ми теж можемо провірити.
На такому сайті наша монета навіть взагалі не відображається, тому я можу зробити висновок, що даний токен вже в нас є скамовий і відповідно на ньому я би вже б не торгував. Тому, щоб уникнути цю помилку, я, допустим, переходжу, вибираю одну із монет. Допустим, це буде монета gork. Як я дивлюсь на неї зараз в моменті, я бачу, що графік в цілому виглядає дуже красиво, як на одному дні, так і на одній годині. Тобто я можу проаналізувати і подивитися, що на одній годині ми її росли, у нас була і планова корекція, і ми знову в моменті ростемо. Тобто я можу подивитися, яка у нас ліквідність, скільки у нас є холдерів, скільки було проторговки за останні 24 години. Як ви бачите, за 5 хвилин я нажав, в мене показується інформація, що було 14 покупців і 10 продавців. Тобто дана монета дійсно жива, в даної монети є ком'юніті, дану монету конкретно твітнув у себе в Твіттері Ілон Маск і розказав за цей бот, що він аналізує інформацію по інтернету, ну і розвиває інтернет і так далі. Тому в цілому ви бачите, що дана монета, даний проект має якусь цінність конкретно, відповідно, по ньому можна було би торгувати і робити вже якісь дії. Ну лише після того, як ви проаналізували. І щоб робити якісь дії по даній монеті, я як мінімум би проаналізував би контракт. Я нажав на контракт монети і відповідно зараз заходжу в DEX Analyzer, вставляю інформацію по даній монеті. Я бачу, що власники відмовилися від власного гаманця. Я бачу, що є адекватна ліквідність, я бачу, що немає комісій на покупку, на продажу. Також я бачу, що зараз немає скамового моменту, тобто що монета є скам. Торгівля є зараз відкрита, на ній можна торгувати спокійно. Я переходжу на ще один сайт, Token Sniffer, і провіряю інформацію по gork. Я бачу, що в мене показується інформація 100 зі 100. Тобто я бачу, що немає комісій на покупку-продажу, я бачу, що це зараз не скам в моменті, я бачу, що контракт у нас верифікований. Я бачу, що у нас емісія у власників в гаманцю менше 5%, тобто 2,65. Це дуже добре, тому що в моменті, коли ви будете купляти монету, у них не буде більше емісії в руках і вони не зможуть її розпродати вам. Це дуже і дуже добре. Тому хоча б як мінімум потрібно таку інформацію провіряти, щоб не попадатися на монети і робити якісні дії. Якщо ви хочете більше дізнатися інформації, обов'язково, друзі, підтримайте DEFI UA, підпишіться на мій канал, підпишіться на телеграм-канал, на чат, задавайте ваші питання, пишіть коментарі, на які б тематики ви хотіли б дізнатися більше інформації. Ну, відповідно, я для вас буду старатись ще більше записувати більш корисної інформації.